Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни. Раніше я говорив, українські сокиряни об'єднують українців в прагненні побудувати українську самостійну державу. А зараз в мене навіть не вистачає сил вже просто закінчити речення. Не вистачає сил, тому що вже усі нормальні, адекватні українці бачать страшне. Бачать страшне в кінці тунеля. Як завжди кажуть, є світло в кінці тунеля, а ми бачимо страшне в кінці тунеля. Мені пан Ікфорс Закермана сказав, що щойно подивився інтерв'ю полковника Світана, то там капець. Ну, чесно кажучи, я не знаю, я сьогодні не дивився ні одного блогера, не дивився полковника Світана. Хоча я і так знаю, що нам капець. А що можна зробити, щоб не було капець? Чесно кажучи, я не знаю. Країна просто зайшла в тупик. І в цей тупик вона йшла з 92-го року. Тому що країна, яка розграбована, країна, в якій корупція, в країні, в якій розкрадається все, вона просто не виживе. Я давно говорив, ну не може бути такого, щоб все життя обкрадали Україну, грабували і вона виживала. Рано чи пізно вона ослабне, а коли вона ослабне, тоді її і знищать сусіди. Так воно зараз і є. Багато хто говорить зараз про тотальну мобілізацію. Начебто з 3 числа, да, до речі, традиційно, я дуже попрошу, хто зможе, навіть як самі останні страшні часи України, все-таки я буду просити, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Більше 50 тисяч підписок. Підписуйтесь, я вас дуже попрошу. Що не було би, просто підпишіться. І все. Дякую тим, хто підписується. І низький уклін, як завжди, усім тим, хто допомагає донатами. 41 49 43 90 05 11 33 15. 41 49 43 90 05 11 33 15. Карточка Приватбанку. Ви знаєте, зразу буду говорити по основній темі стріму. Основна тема стріму – тотальна мобілізація не допоможе, не врятує Україну.
Тотальна мобілізація. Зараз з 3 березня начебто буде тотальна мобілізація. Начебто вже нададуть право, хоча ТЦКшники і поліцаї вже залазять тупо в двори і витягують з дворів українців. Ну ясно, що в двір заходити не можна. Це кричуще порушення Конституції і Карного кодексу. За це до 8 років тюрми, але на це вже ніхто не дивиться. А з 3 березня начебто підпишуть уже закон, по якому ТЦК і поліцаї зможуть заходити в двори і просто забирати українців з хати. Об'являється тотальна мобілізація. Влада українська надіється тотальною мобілізацією врятувати Україну. Що я скажу? Я сам виступаю за порятунок України. Але скажу чесно, от сьогодні мені сказали про військових в моєму містечку, які носять айфони за 80 тисяч гривень. От військові, які не були на війні в моєму містечку, носять айфони за 80 тисяч гривень, обвішані золотими цепами. Покупляли дорогі джипи. Ви скажете, звідкіля вони взяли гроші? А вони вводять туристів в Молдову. Я перший в Україні відкрив масову контрабанду нелегалів в Молдову через Сокиряни і Сокирянщину. Перший. І відео викладав, і зимою ходив на кордон, показував сліди в Молдову прямо через кордон. Так от, через Сокирянщину пройшло, по моїм підрахункам, за 2 роки війни, тільки через Сокирянський район, це 50 кілометрів кордону, близько 20 тисяч українців перейшло в Молдову. І кожен платив гроші. А тепер вдумайтесь, 20 тисяч українців. Такса спочатку були 3 тисячі доларів, потім 5, потім 6-7, зараз 10, а зараз, кажуть, від 15 вже тисяч. Ви уявляєте, скільки заплатило 20 тисяч українців, які перейшли через моє місто Сокиряни і Сокирянщини в Молдову? 20 тисяч, скільки вони заплатили? Десятки мільйонів доларів заплатили кому? Правильно, місцевим корумпованим чиновникам, місцевим корумпованим поліцаям, місцевим корумпованим прикордонникам, які озолотилися під час війни. І це все кришувалося. Кришувалося зверху, зверху, розумієте, зверху, з Києва це все кришувалося. Скільки я відео не викладав, скільки я не патрулював кордон, скільки я льожок не викладав, все це кришувалося. І саме страшне не тільки те, що люди переходять в Молдову. Зараз вони вже рятуються просто від війни. Саме страшне, що по тим стежкам контрабанди російські диверсанти заходять сюди на Сокирянщину.
Заходять на Сокирянщину. І вони спокійно, як я кажу, зайдуть в місто Сокиряни серед білого дня. Ротно-тактичною групою з Придністров'я серед білого дня зайдуть в Сокиряни і підуть чотирма колонами, чотирма взводами по 30 чоловік до поліції, до міськради. Корупція. Кордон продається по метру. Корупція. Корупція – це все, це погибель України, це смертний вирок України. Ні на кого з силовиків свого міста Сокиряни я надіятися не можу. І люди не надіються. Вони кажуть, усі продажні, всі куплені. Вони продадуть, вони повтікають або здадуться. І це люди відкрито кажуть, і я відкрито кажу. Корупція, коли 200 тисяч чоловік воює 2 роки на передовій, а 800 тисяч в тилу з отакими обличчями, з айфонами, з золотими цепами і джипами. Розумієте? А зараз хочуть об'явити тотальну мобілізацію, щоб зупинити росіян. А дасть тотальна мобілізація результати чи ні? А я скажу, не дасть. І не тому, що я не патріот і не хочу вмерти. Я і так помру за Україну. Але ж дивимося тверезо. Подивіться тільки, скільки полонених зараз у нас за останні дні. Набирайте Фейсбук і там фотографії за фотографіями людей, наших хлопців, які здалися в полон. Чому вони здалися в полон? Чому вони не померли? Чому не підірвали себе гранатою? Чому не застрелились? Тому що кожна людина хоче жити. А покінчити з собою, підірвати гранатою себе з ворогів може тільки камікадзе, самурай, український козак або українські солдати, які це робили в 2014 році, в 2015-му, які це робили зараз. Але це солдати, солдати, солдати. А солдат солдатом не зробиш селянина, якого взяли, відірвали з трактора, виволокли, кинули в ТЦК за 2 години здоровим і кинули на Бахмут. Ну не зробиш з нього солдата, який підірве себе гранатою. Він думає про жінку, про дітей і піднімає руки і думає, Бог дасть, я з полону якось прорвуся і прийду до жінок, до дітей. Зрозумійте це. Тотальна мобілізація нічого не дасть, тому що військові здорові з золотими цепами, з джипами сидять в тилу і переводять контрабанду і нелегалів в кордон, а прості селяни з Сокирянщини їх волочать в ТЦК і кидають на Бахмут. З селянами війну не виграєш, худими виснаженими селянами, зробленими робітниками, інтелігентами безправними, війну не виграєш. Війну виграють солдати, навчені, озброєні, відгодовані, і які готові померти. А солдатом не зробиш людину за місяць на полігоні. Не зробиш. Я вже приводив приклади, чому запорізькі козаки в свій час були найкращими воїнами не тільки Європи, а світу. Чому запорізький козак практично ніколи не здавався? Чому? Тому що запорізького козака готували до смерті з 14 років. 14 років приймали хлопчиків на Січ. І вони були пахолками, вони були джурами, вони прислуговували старим козакам, а старі козаки на Січі були в окремих зимівниках, вони вчили молодь воювати, передавали військову науку, передавали козацькі військові традиції. І з 14 років виховували козака 4-5 років. І в перший бій український козак ішов 18-19 років після 5-6 років вишколу на Січі. Тільки тоді його допускали до бою, і то не в перших лавах, а в третіх лавах чи в четвертих. Тому що козаки шикувалися 3-4 лави. Отак готували українського воїна-козака, який не здавався і помирав. А тотальна мобілізація, про яку зараз говорить Арахамія, про яку говорить Стефанчук, депутати фракції «Слуги народу», які не хочуть самі воювати, а кажуть просто всіх загребем і кинем на фронт. І що це дасть? Так зброї на всіх не хватає, спорядження не хватає, одіти нема в що людей, засобів зв'язку немає. Ну що це дасть? Ну що, м'ясом зупинити росіян? Ні. Тому що люди будуть масово здаватися в полон. Якщо сьогодні ловлять мене на вулиці, завтра кидають в бій, ну мене ні, тому що, як би кажучи, я військову службу трошки знаю. Хоч старий, але здаватися не буду. Я майданівець. Мені навіть сенсу нема руки підняти. Все рівно ж не пожаліють, так? Я кажу прямо. А прості люди, ну як, їх з вулиці ловлять, завтра він в бою. І все, він руки піднімає, тому що єдине, що він хоче вижити, вернутися до жінки, до дітей. Зрозумійте. Пам'ятаєте, коли Німеччина розвалювалася? Коли фашистська Німеччина вже розсипалася? В 44-му році об'явили в Німеччині тотальну мобілізацію. Тотальну. Німці мобілізовували калік, німці мобілізовували стариків, німці мобілізовували дітей до 14 років, робили з них фолькштурми, озброювали кулеметами, зброю німців хватало, озброювали МГшками, кулеметами, снайперками і панцерфаустами, фауст-патронами. І ті діти палили в 14 років Т-34. Палили добре, дітки німецькі. Але чому? Тому що їх готували в Гітлер-Югенді.
От наших дітей зараз ніхто не готує воювати, тому що мами кричать, як нашу дитинку? Це ж наша дитина. Так чому німці воювали? Тому що їхніх діток змалку готували в Гітлер-Югенді умирати за Німеччину. А у нас 75% українських дітей по опитуванню готові зараз виїхати за кордон, мріють виїхати за кордон. 75% дітей, 75% українських дітей готові втекти за кордон просто завтра. Тому що їх виховують так називаємо українські вчителі, які думають тільки про репетиторство. Я привів вам історичні паралелі і фашистську Німеччину. Зразу скажу, я не рекламую фашизм. Фашизм – страшний ворог. Я просто сказав, що тотальна мобілізація німців, калік, дітей, усіх підряд затримала крах Німеччини всього на рік. Затримала це при тому, що тотальна мобілізація в Німеччині, у німців було зброї навалом. Вони ці всі фолькштурми озброювали до зубів. А у нас же зброї немає. У нас зброї немає, крім старих автоматів і по 4 магазина патронів. Що це дасть реально? От хотів би я Арахамію спитати, який продавав чебуреки, зараз він полководець великий. Він в Абхазії продавав чебуреки, зараз він великий полководець і говорить, як нам не воювати. Страшно. Страшно, страшно, тому що я мільйон раз казав, не перестріляємо ми Росію, 140 мільйонів не вб'ємо, не перестріляємо. І це треба було зрозуміти з самого початку. Треба передумати, передумати, потрібно готуватися. Я до війни, да я з 14-го року казав, що треба готуватися до війни. Ходив на прийом депутат такий Бурбак з Майдану, Бурбела базарний, продажний. Він депутатом був по Сокирянському нашому округу, по Дністровському. Я ходив і казав, буде війна з Росією, готуємося, готуємо школярів, готуємо добробати, готуємо, вивчаємо. Ніхто не готувався до війни. Ті 15-20% патріотів, все, вони вже закінчуються. Третю штурмову бригаду збирали просто по лоскутам. Патріотів збирали просто з усієї України. Все.
А прості робітники, селяни здаються. Здаються, тому що страшно. Кожній людині страшно вмирати. І хочеться вернутися до жінки, до дитини, до батьків. Це я навіть засудити не можу. А якщо нема ще чим воювати, нема чим чинити опір, якщо немає на передовій з тобою офіцера, який просто покаже, як воювати, який просто не дасть тобі впасти духом. А у нас же на позиціях офіцерів нема. Одні солдати і кинуті на призволяще, їх кинули все, роби, що хочеш. Страшно. Страшно, коли наступає кінець, а люди з влади, замість того, щоб щось робити розумне, щоб зрозуміти, що треба ворога передумати, оголошують тотальну мобілізацію. Не знаю. Тотальна мобілізація не врятує Україну тільки тому, що величезну масу простих українців, які не підготовлені до війни, які взагалі багато хто не вміє навіть зарядити магазин автомата Калашникова, я вже не кажу по нормативу. Ну ми не витягнемо. Велика маса мобілізованих може тільки затримати російські війська. Просто затримати, і то ненадовго. Ненадовго. Тому що немає часу на бойове злагодження, нема часу на навчання, нема часу навчити їх, як користуватися зброєю, не тільки автоматом Калашникова чи кулеметом Калашникова, не тільки пістолетом Макарова, з якого можна тільки самого себе застрелити, на більше він не здатний. Нема часу людей навчити тактиці бою, немає часу навчити, да багато чому немає часу навчити. І ця тотальна мобілізація і кидання простих українців в м'ясо, просто в м'ясо, ну, затримає загибель України десь на півроку, на рік. Все, на рік, це ще якщо у нас економіка не гавкає. А ви ж бачите, що економіка з кожним днем стає все гірше, гірше, гірше. Грошей нема, американці грошей не дають, Європа не дає, інфляцію ледь стримують, інфляцію то стримують, курс долара стримують, але подивіться ціни. Ціни ростуть на пальне, на харчі, на ліки. Ціни ростуть страшно. І що дасть тотальна мобілізація?
З вами був Ігор Швець. Дякую чату, дякую за 149 лайків, дякую людям, які дивилися. Не знаю, чесно кажучи, друзі, я не знаю, все залежить від влади. А у владі, в Верховній Раді, в уряді, серед наших генералів я не бачу людей, які можуть росіян передумати. Нам потрібні зараз люди, які можуть передумати росіян, передумати, тому що у нас навіть нема чим їх перестріляти. Навіть якби ми хотіли перестріляти 140 мільйонів росіян, у нас просто нема чим, крім старих автоматів і ржавих патронів. З вами український історик Ігор Швець. Дякую, підпишіться, будь ласка, на український YouTube канал Егор Кравцов історичний. Хто зможе, допоможіть донатами. 41 49 43 90 05 11 33 15. Не перемикайтеся, слідуючий стрім 21:00. Дякую чату, чат, друзі, 9 вечора. Дякую.